Доброго ранку, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. До нас прийшла сьогодні гостя. Вона білі боки має, важно походжає, усюди літає, плітки збирає. Хто це, дітки? Так, правильно, це сорока білобока. А тепер, малятка, сідайте зручненько і слухайте віршика Наталі Забіли «Сорока білобока». У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку, в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледаче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він поле бараболю обгортає залюбки. До городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню, на найвищу лізе ягідок нарвать. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать.
І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Дітки, про кого цей віршик? Так, про сороку білобоку. А про кого розповідала сорока? Так, правильно, про своїх сороченят. А чи багато в сороки було діток? Так, багато. Які вони в неї? Так, правильно, дітки в сороки працьовиті, зовсім ледарів нема. Дітки, ви уважно слухали віршика і гарно відповідали. Я прощаюся з вами. На все добре.